Вітаю! Сьогодні День Незалежності нашої країни. Бажаю вам міцного здоров'я, великого родинного щастя, миру, взаєморозуміння, злагоди та добробуту. Нехай кожен день вашого життя буде сповнений радістю, теплом і новими здобутками, а ваші добрі справи примножать славу рідної України. Перемога буде, тому що ми з вами разом і є Україна. Немає значення, де ви народилися – у Києві чи Севастополі, Львові чи Донецьку, у Житомирі чи Харкові. Немає значення, скільки вам років і якої ви національності. Тільки одне важливо – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. І тільки разом з вами ми можемо його змінити на краще. Нехай Україна завжди буде сильною, вільною і процвітаючою державою, а ми всі працюємо на її благо. Зі святом вас! Слава Україні!